Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Volkswagen Caddy на установку світлодіодних лінз. Буду міняти, значить, оці лампи, які жужжать як боїнги. Дуже гудять, і перепитав мене декілька разів, чи будуть лінзи так гудіти. Ну, я сказав, що ні. Буду намагатися поставити ось ці лінзи, тому що... Чому намагатися? Тому що останнє відео, яке в мене було на Toyota RAV4, вони туди не залізли. Ну, тут у нас рефлекторна оптика, аж четвертий цоколь. Зараз стоять там якісь потужні лампи ватт на 45-50. Давайте подивимось, що воно світить. Ось так це світить. Якоїсь чіткої світотіньової границі тут особливо немає. Мені здається, що права фара у нас взагалі з англійця. Так, і давайте подивимось, що у нас видає люксметр. Мікрофон вдома забув, тому за звук зараз вибачайте. Видають вони 8000 люксів. Начебто і непогано. Але я так зрозумів, вони дуже сліплять і чомусь власник захотів лінзи. Так, зняв фари. Щоб легше було знімати, зняв бампер. Так, дивіться, тут були встановлені ось такі лампочки. Якісь тут Global Solution. Жужжать просто неймовірно. І два ряда діодів тут. Ну, це лампи, які не для рефлекторної оптики, по суті. Я не знаю, чому вона... <laughs> Ну, в такому H4 варіанті отакі діоди взагалі немає сенсу ставити, тому що буде засвічувати вище світотіньової границі дуже сильно. Так, ну тут у нас ось так виглядає H4, нічого звичайного. Тут у нас он паутинка, бачите, он дренаж. Це колпачок, він знімається. Якщо це воно паутиною забивається, тоді чомусь фари розпочинають запотівати. Ніколи не потіли, а тут почали запотівати. Так, фара у нас ось така, Hella. Це 2014 рік. Умовно нерозборна. Подивимось, що тут за герметик. Отакі скоби у нас тут. Ну, поліуретан, але він буває злий, а буває дуже злий. Також, ось бачите, тут ржавеньке було, єлі відкрутив. Тому їх краще можна відкрутити, там перемазати, щоб вони подальше не ржавіли так сильно. Ну все, ковиряю фари і показую, що далі.
Так, розібрав повністю фари, розмітив під лінзи отвори. Залишилось вирізати центральний. Також тут у нас всередині фари встановлений електрокоректор. Якщо він вийде з ладу, то прийдеться фару знов розбирати. Тому фари будуть зібрані на бутиловому герметику, щоб в подальшому можна було їх легко розібрати. Так, ну продовжую роботу. Тут, в принципі, все стандартно. Ось такий вийшов результат. Фари відполіровані, затягнуті в бронеплівку. Фари різні, ця 2014 року, ця 2019 року. Ну, але тепер різниці ніякої немає. Так, зараз поставлю на машину і поміряємо результат, що вийшло у нас на стіні. Так, зібрав машинку. Ось так у нас вийшло. Зараз поміряємо, що у нас на люксметрі. Ось таке світло у нас. Так. А вийшло у нас через скло майже 7000 люксів. От 6980. Так, ну і перевіримо праву фару також. От, 7000 люксів. Так, зараз перевіримо дальнє світло. Можна дальнє, пожалуйста? Спасибо. Так, а дальнє у нас какой-то космос. 20 тисяч люксів. Другий чіп холодний, мабуть, і він видає пушка бомбу ракету. І тут також 20 тисяч люксів дальнє світло. Це лінзи AMS Z6. А вони ж AOZOOM Dragon Knight K3. Так, ну все, виїжджаємо на дорогу, подивимося, що у нас там вийшло. І так, це у нас Volkswagen Caddy. І ось таке вийшло світло. А можна дальній класнуть, будь ласка. Ну і отаке дальнє світло отаке вийшло. Все, спасибо. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. До нових відео, ставте лайки. Всім пока.